І долучаємо до неї генерал-лейтенанта зовнішньої розвідки, ветерана зовнішньої розвідки України пана Василя Богдана. Вітаю, пане Василю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава, раді бачити. От Михайло Басараб в студії знаходиться, він сказав дуже цікаву тезу, яка, чесно кажучи, ну, от в мені вона резонує. Я об'єктивно розумію, що багато є факторів інших, і там повністю звинувачувати в чомусь Штати чи Захід нерішучості ми не можемо, тому що і ми не виконуємо багато зобов'язань, і ми не є ефективними, і ми підриваємо довіру до себе в країн-партнерів. Але менше з тим, от сама ця фраза, що Байден зрадив Трумана під час Вільнюського саміту, на що позиція оця проактивної оборони проти тоталітаризму, вона змінилася позицією досить пасивною, з таким мета-посланням «ви головне на НАТО, не засікайте на нашій території», а далі у вас більше можливостей, про коли я кажу вас, це всього авторитарного, тоталітарного інтернаціоналу. Чи ви погоджуєтесь з цією тезою? Дуже цікаво от вас послухати. Байден зрадив Трумана. Чи так це, чи ні, на вашу думку?
Ну, кожен має право висловлювати свою думку з огляду на той багаж матеріалу, яким людина оволоділа за все своє життя. Я так розумію, у вас сидить досить компетентний і фаховий спеціаліст в сфері і політології, в сфері міжнародних відносин і в мілітарній сфері. Тому, безумовно, кожен ґрунтується на багажу своїх знань, але в той же час ми повинні усвідомлювати різницю епохи Трумана і різницю епохи Байдена. Це зовсім інші параметри міжнародної і геополітичної діяльності, коли все-таки нарешті поступово, але невпинно закінчується ера розподілу сфер впливу. Це наша, а це ваша. І тому ви до нас, будь ласка, не суньте носа, а ми не будемо до вас. Ну і яскраво засвідчили цю нову, як кажуть, концепцію, стратегію Карибська криза, коли в результаті відповідних дій з боку Радянського Союзу ледве-ледве не розпочалась ядерна війна, але тоді демократ Джон Кеннеді і комуніст Микита Хрущов, не дивлячись на кардинально різні ідеологічні параметри їхньої діяльності, їхніх суспільств, все-таки зуміли стати вище цього і досягти угоди, в результаті якої світ відкодився від цієї загрози і продовжував існувати в тому вигляді, в якому він існував, але ті домовленості, вони якраз і спричинили розподіл сфер впливу, це табір соціалістичний, це капіталістичний, ну і тертя там були, але глобальних таких речей не відбувалося. Нова епоха, вона все-таки після розвалу Радянського Союзу почала рухатися в сторону все-таки того, щоб навіть враховуючи те, що були елементи міжцивілізаційного зіткнення і відновлення на цій базі етнокультурної ідентичності і національної державності поневолених народів, і в той же час спроб відновлення колишніх імперій, відновити свій статус і повернути колишні колонії, все рівно, по крайній мірі, зовні було задекларовано, що ми відходимо від цього поняття сфер впливу і намагатимося будувати ну, фактично конвергенційне світове суспільство для досягнення домовленостей, взаєморозуміння і забезпечення тієї тези, яку дуже часто повторяли після Другої світової війни, ніколи знову. На жаль, як ми бачимо, в свій час, коли відбувся розвал Радянського Союзу і було створено так зване СНД, і хитрий Бурбуліс, держсекретар, по-моєму, Єльцина, якраз і просунув цю ідею, яку не вкурив покійний наш шановний президент Кравчук. Це була та ж сама модель, яка дозволяла уже Росії незалежній і як Радянському Союзу тримати в своїх руках колишні радянські республіки і поступово здійснювати заходи по відновленню імперської Росії в межах Романівської Росії. Тому, безумовно, якраз це пов'язано із приходом і 20-річною діяльністю Володимира Путіна. І тут, безумовно, колективний Захід намагався якось долучити Путіна до демократії, до взаємопорозуміння, до активного торгово-економічного співробітництва, але не знаю, настільки теж Центральне розвідувальне управління, той же Моссад, теж БНД, французька розвідка, тоді добували ту інформацію, яка б дала зрозуміти, що Путін використовує всі ці кроки Заходу по зближенню лише для того, щоб відновити Російську імперію, впровадити свої ресурсні конспіративні можливості в світ і, перш за все, в країни НАТО, і добитися того, щоб знову, як колись при царі Миколи І, у Європі без згоди Росії не вистрілила навіть нова гармата. І десь він до цього вже потихеньку при допомозі Німеччині в особи Ангели Меркель і в свій час ще президента Саркозі, і в якійсь мірі президента Сполучених Штатів Америки колишнього Обами вже ішов по цьому шляху і намагався досягти. Ну і Трамп – це вершина того, коли Путін взагалі сподівався, що йому вдасться реалізувати цю всю ідею. Але з приходом Байдена, дуже підготовленого політика, досвідченого і налаштованого на те, щоб все-таки здійснити заходи, спрямовані поки що на стримування діяльності Путіна, і особливо після того, як він незаконно анексував Крим, частину Донбасу, а коли вже розв'язав широкомасштабну збройну агресію, то тоді політика Сполучених Штатів Америки як лідерської країни в цьому відношенні кардинально змінилася, і десь вона в якійсь мірі почала наближатися до того, про що ви мене запитуєте, до політики пана Трумена. І не дивлячись на те, що тоді була холодна війна, зараз вона фактично вже у нас із холодненької перейшла в фазу гарячої. І, безумовно, як на мене, ми повинні усвідомлювати, що таке ядерний запас, що таке ядерна зброя, які наслідки ядерної війни. Тому в якійсь мірі ми можемо розуміти і схвалювати дії адміністрація Байдена на те, щоб через цю доктринальну концепцію <clears throat> уникнення або керування, управління ризиками ескалації запобігти цій термоядерній катастрофі світовій. Але в той же час, я думаю, що героїчний спротив українських збройних сил, нації в цілому і активна, будемо так говорити, політико-дипломатична діяльність нашого вищого військово-політичного керівництва розбудила американців і розбудила і НАТО.
Вони нарешті усвідомили, яку загрозу несе експансія путінського терористичного режиму не тільки для України, але і для Європи, і для світу в цілому. І якраз це і продемонстрував останній саміт у Вільнюсі, який фактично діями України героїчними і консолідувався, і мобілізувався, і об'єднався, і там вироблені були, звичайно, важливі, як на мене, інтереси, заходи для інтересів НАТО, хоча, безумовно, ми там не отримали, на що очікували. Із тих завдань, які ставились перед цим самітом, отримати політичне запрошення, отримати зброю і гарантії безпеки, ми поки що отримали запевнення у тому, що будуть нам надавати зброю в нарощеному варіанті, але стосовно запрошення і гарантії безпеки це відтягується десь на весну, на березень наступного року. Тому, безумовно, якщо повертатись до вашого запитання, то радикалізується адміністрація президента Байдена. Не все, звичайно, нам подобається при всій повазі до наших партнерів і при великій колосальній вдячності за підтримку нас, все-таки ми, очевидно, і не тільки розраховуємо, ми заслуговуємо на те, щоб темпи надання нам відповідної мілітарної допомоги, вони зростали, озброєння ми отримали те, що потрібно, ну і, безумовно, це в якійсь мірі вже там опрацьовується і стосовно комюніке, і стосовно погоджень на цій Раді Україна-НАТО, ну і стосовно декларації Сімки. Але поки що, як кажуть окремі експерти, в тих документах, які Сімка підготувала, немає практично словосполучення гарантії безпеки, є лише наміри. І це підтвердила, до речі, голова Офісу президента Єрмак, що ми розраховуємо на ці гарантії безпеки десь в кінці березня, коли будуть підписані двосторонні угоди з країнами Сімки, ну а до них долучається ще близько 6 країн Європейського Союзу. Тому, як би ми не хотіли говорити про те, що є якісь відмінності чи немає, але перебіг подій навколо агресивної брутальної політики путінського режиму, він змушує Сполучені Штати Америки повертатися все-таки до більш жорстокої політики стосовно і авторитарного Китаю, і терористичної Росії, і інших автократичних режимів, які останнім часом займають дуже позицію агресивну, яка загрожує в цілому миру і безпеці світовій, і це, безумовно, впливає на весь перебіг подій. Ну і я хотів би ще, звичайно, наголосити і на іншому, що не дивлячись на те, що є там певні нюанси, і не все нам вдалося досягти, є у мене таке відчуття, що все-таки Україна тими рішеннями, які були ухвалені на Вільнюському саміті, поступово виходить із статусу заручника геополітичних розбірок. І я думаю, що теплі розмови із президентом Байденом Зеленським і у виступі його у Вільнюсі перед аудиторією в університеті дають підстави говорити і про наступне. Ви знаєте, що американське суспільство і політикум, вони, будемо так говорити, мають ваду до такого символізму. І те, що не відбулося на Вільнюському саміті, мені так здається, що воно може відбутися на ювілейному Вашингтонському саміті, до якого ми сподіваємось, що за рахунок надання нам відповідного озброєння і військової техніки ми зможемо здійснити дуже круті і кардинальні заходи по звільненню нашої території, отримаємо у результаті цих двосторонніх домовленостей відповідні гарантії безпеки, і тоді вже, очевидно, по крайній мірі, хочеться в це вірити і на це сподіватися. На цьому вже саміті Вашингтонському, я думаю, якщо залишиться, безумовно, президентом Байден, вдасться вирішити ті питання, на які ми сподіваємося, тому що ми всі прекрасно в Україні усвідомлюємо, що <clears throat> ніякі гарантії безпеки, окрім членства в НАТО, або ж повернення статусу ядерної держави, нас не убезпечить від агресивних зазіхань з боку Російської Федерації і деяких нових автократій, які народжуються, таких як, на жаль, Угорська Республіка в особі пана Орбана.
Зрозуміло, дуже дякую, пане генерале, за цей розлогий коментар. Для нашої програми Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки, був з нами на зв'язку.